Так, потрошечки наповнюємо склад. Сьогодні приїхало дві машинки і ще на завтра повинно бути у нас дві машинки. Тут ще одну шестірку поставимо. Сюди привеземо бордюри і чекаємо четвірочки потрошечку. Це буде потрошку вивозитись. Тому кому потрібно якісна бруківочка, будь ласка, під'їжджайте на Оболонь, Добринінська 8. У нас є бордюри, в нас є коричневі бордюри, чорні, є плитка сіра, бюджетна, є плитка колор міксована. Це ми тільки потрошечку завозимо. У нас є великий майданчик, на якому можна побачити практично весь асортимент Юнілюксу. Дивіться. І в нас є майданчик, на якому можна побачити авеню Ковальська і Золотий мандарин. Він зараз якраз реставрується. І через пару тижнів у нас буде тут взагалі красота, буде дуже багато чого ще цікавого. Тому я думаю, що в Києві є на що подивитись. Будь ласка, іде подивитись. Це Майстер Фем, телефони в профілі. Будь ласка, під'їжджайте.